Надається голові районної державної адміністрації депутату Чекуті Віктору Івановичу.
Віктор Іванович, дозвольте слово, будь ласка.
Сесія, я, це не колегія.
Ну, люди, люди на вулиці ждуть.
Ну, ні, ну давай, я два слова. Значить, я нічого, нічого нікому не заперечую. Це сесія районної ради, тут депутати всі вирішують. Я попросив Михайла Івановича два слова тільки для того, щоб сказати, що, ну, по-перше, шановні сільські голови, я все-таки вас попрошу залишитись на декілька хвилин. Є питання, які треба обговорити, в тому числі по прийняттю вами рішень на своїх сесіях по бюджету. І зовсім коротко, але сподіваюся, всім зрозуміло і ясно, я дякую депутатам за розуміння, що такий нелегкий бюджет, зрозуміло, що нас чекає нелегкий, в першу чергу, бюджетний рік, але ви з розумінням віднеслись. Дякую за підтримку, бюджет прийнятий, відповідно, всі виплати, скажімо так, з завтрашнього дня вже будуть проходити. Ми вже отримали освітню субвенцію і медичну субвенцію, тому не сьогодні-завтра підуть авансові платежі як лікарям, так і вчителям. Ще раз, шановні депутати, вам подяка за прийняття і сподівання на нашу спільну працю по виконанню цього бюджету, по тому, як пройде цей нелегкий рік, і сподіваюся, що дійсно будуть ближ-, найближчим часом внесені зміни до державного бюджету, відповідно зміни до районного бюджету, саме в плані покращення, і те питання, яке піднімав абсолютно слушно міський голова, тому що дійсно десять місяців у році не буває, в році дванадцять місяців, а у нас від дев'яти до десяти бюджет. В тому числі дійсно в цьому році так вийшло, що і в міській раді. Сподіваємося, що це змінимо. Дякую ще раз.
Шановні колеги, всі питання порядку денного тридцятої сесії районної ради розглянуто. Дякую за роботу. Сесію оголошую закритою.
Дозвольте.
Шановні депутати районної ради, шановний Віктор Іванович, сьогодні проходив мітинг на нашій центральній площі міста. І я вас дуже прошу потратити одну хвилину своєї уваги, заслухати звернення людей, небайдужих людей, наших корюківчан, які прийшли сьогодні висловити свою точку зору. Дякую вам. Шановний Віктор Іванович, шановні депутати Корюківської районної ради, мешканців міста та району непокоїть ситуація, яка склалась в нашій державі, а також території Корюківки та її району. Загальновідомий факт причетності голови районної ради Баклашко до діяльності партії регіонів. Баклашко був не тільки членом партії, а й очолював її у нашому районі, відправляючи автобуси з держслужбовцями до Києва на антимайдан. Після Революції Гідності цей чиновник відхрестився від своїх партійних принципів, але його наступна діяльність показала, що цей вчинок він зробив показово. На нараді штабу кандидата в народні депутати та представника колективу «Славянські шпалери» заявив, що всіляко буде сприяти та підтримати ініціативи найбільшого в районі підприємства. Але вже наступного дня в ЗМІ з'явилася інформація, ніби представник влади ніколи так не висловлювався. І взагалі підтримує зовсім іншого кандидата, представника найближчого оточення родини бувшого президента Януковича. Матеріал на підтвердження цих фактів є в соціальних мережах, на доступних сайтах. Отже, Баклашко Михайло Іванович – зрадник і брехун. Мешканці міста та району не хочуть бачити при владі цю постать. Він підлягає до люстрації.
Вимагаємо негайно винести на голосування Корюківської районної ради питання щодо оголошення недовіри голові районної ради Баклажку. Про результати голосування просимо повідомити любим доступним шляхом. Впевнені, що серед депутатів району, районної ради є багато достойних, чесних, авторитетних представників населення. І їми буде дана достойна оцінка діяльності Баклажка. З повагою, мешканці міста та району. Дякую вам, друзі. Остаточне слово за вами. Дякую вам.
Не будоражьте народ, живите спокойно. Вы доктор, вы доктор.
Так, можна? Шановні друзі,
Не будоражьте нам Корюковку, дайте нам спокойно, у нас дети.
Алла, ти не хочеш висказати, вийди і вискажи.
шановні,
Не устрай базар.
Что мне говорить?
шановні люди,
Я говорю, две соседки встретили меня на дорогу, по дороге на сессию, прош- просят, не будоражьте народ. У нас район политый кровью, вы что хотите?
шановні люди, можна я... Ви дасте мені, ви дасте мені слово сказати, будь ласка.
Вам надо заниматься медицинской практикой, молодой человек.
Ми... Я вам розкажу. Чекайте, будь ласка.
Я вам расскажу, я забрала мужа от вас со скаткой, заплатила пятьсот рублей.
Ті, хто не знає... Шановні.
Идите, занимайтесь прямыми своими обязанностями. За-
Ні, ні.
Шановна, людина виступає, не перебивайте, будь ласка.
А тут убивали.
Порядок.
Ты чё скачешь?
Що буває?
Ты чё скачешь?
Шановні люди.
Я воюю за вас на сході, і він воює на
Шановні!
Ты воюешь?
вас на сході.
Да, да.
Я воюю.
Ты чё мне скачешь, оцими пальцами машешь тут?
Не перебивайте людину, людина виступає.
Ты чё машешь?
Хай вона, хай покричить, хай покричить людина.
Пришли будоражить, а то она будоражит.
Шановні люди,
Да вы узнаете, де люстрация закончится.
я дякую, ми, ми почули думку присутньої тут. Дозвольте мені сказати, якщо, якщо ніхто не знає, я, я представлюсь.
А я прошу всех сберегти вашу тишину в районе и подумать о прессах наших.
Я лікар-хірург Милейко Сергій Олександрович, три роки працюю в нашій лікарні.
И не слухать. Хирургой ты занимайся медицинской практикой.
З березня місяця, вже десять місяців я знаходжусь в армії. З них три місяці я знаходжусь в зоні АТО під Волновахою. Це про те, що хто ким, чим має займатися.
Телевизор.
Розумієте? Я, я знаю, що на сесії приймається багато потрібних рішень. Прийняли бюджет, за, за те, що, за що вам подякують так само люди, як, як прийметься і міський бюджет. Але я хочу сказати, що ми повинні знати, що зараз у нас іде війна. Ми все це бачимо. І те, що в нас ще не розриваються снаряди, не, не літають пулі, це ще не значить, що воно не, не дійде до нас. Розумієте? Тому що я це все бачив. Розумієте? І коли приїжджаєш сюди і дивишся, що тут нічого не міняється в нас, в районі і в місті, це морально вбиває. За що гинуть люди там, за що гинуть наші діти, наші побратими там на Сході, за що? І з ким ми воюємо? Ми воюємо з північним нашим сусідом, з Росією.
Бо що не могли раніше і подумати. Так, це їхні війська, це вони нас стріляють, це вони знищують нашу державу, нашу економіку в тому числі. Розумієте це? А чому це почалось? Тому що влада минула довела державу до ручки, до ручки довела, розворувавши весь бюджет до зубожіння і довевши до того, що та держава, яку ми вважали своїм братом, воює з нами. Зрозумійте це. І людина, яка уособлює цю владу, минулу владу, зараз голова районної ради. Чи за це ми гинемо, чи за це ми віддаємо своє здоров'я, безпосередньо навіть. Не треба махати руками, розумієте? І я ще хочу сказати наостанок. У нас відбуваються зміни великі. І на фронті, і тут у нас. Я хочу сказати, що те, що було двадцять три роки перед цим, воно вже перекреслено. Уже такої держави не буде. Це ми маємо всі знати. Вона в нас буде або нормальна, європейська держава, до якої ми прагнемо, або вона буде, або не буде, або буде Малоросія, або Новоросія. Ви бачите, що там роблять? Як там плітьми ганяють казаки людей і відбирають бізнес і все. Цього тоді не буде в нас, не буде про що говорити. Тому, будь ласка, підтримайте все те, що веде нас вперед. Михайло Іванович, знайдіть мужність, напишіть заяву про відставку.
Можна було на місто пропадати.
Є, я, у нас, у нас є депутати районної ради, я думаю, вони визначаться. Також звертаюсь до депутатів районної ради. Підтримуйте, підтримуйте своїх, своїх військових, підтримуйте тих солдатів, які на сході, підтримуйте ці заходи, які проводяться для цього, підтримуйте мобілізацію. Дякую за увагу.
Можна питання?
Всіх, хто почув, так, я, ну якщо до мене питання будуть, будь ласка.
Так, лично до вас. Ви зараз тільки що виступали і сказали, що у нас війна і зараз ми маємо проголосувати за Михайла Івановича за те, щоб він звільнив його з посади.
Так. Так.
У мене питання до вас.
Так.
Якщо ми зараз проголосуємо, ну не я, а депутати, за, за звільнення Михайла Івановича, війна прекратиться? Через п'ять минут, через десять, через скільки прекратиться війна?
Ні. Ні. Я ще раз, я хочу сказати, що...
Саме Михайло Іванович винен у тому, що зараз іде війна, так?
І в районі начнеться ще.
Так?
Шановні, я хочу сказати, що люди воюють за нову державу. Нова держава починається із нас так само.
Так оці, оці ваші мирні мітинги отуда, на війну, хай хлопці отакі молоді йдуть, не отак прикриваються за нашими спинами, а йдуть і туди воюють.
А, шановна, я воюю.
А не наші люди з села туди йдуть.
Хто вас воює? Це, це, це теж треба буде виясняти, розумієте?
І ви ж кажете, хто, хто нас воює?
Так.
Люди з села йдуть воювати. А ви отут ходите з Рада
Я так... Хто ходить? У вас є совість це казати.
Автомати побрати і воювати.
Шановний, ми йдемо в демократичну страну.
Так.
Демократично розбудовуємо. Скажіть, що ви це організовуєте?
Що я організував?
Повинні були якось попередити, що ви зайдете сюди. Ви вже переходите, іде як ДНРовці, заходите сюди і починаєте. Давайте демократично розбудовувати страну.
Я- Я зайшов я як депутат міської ради. Дякую за увагу. Всі, хто поч... захотіли почути, те й почув. Дякую вам, люди. Дякую.
Зачем провоцировать?
Шановні депутати, шановні депутати районної ради, остаточне слово за вами.
Да, ніхто нічого
Люди чекають від вас рішення. Це все.
Давайте, давайте ще наш.